Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами знову Тетяна. І сьогоднішнє відео буде на тему, це буде експрес гадання. <clears throat> Подія, від якої ви будете в захваті. Ось це вирішила глянути, тому що стан такий, да, не в захваті я взагалі-то те, що у нас твориться. <clears throat> Знаєте, по-русски все печальней и печальней. Так, три варіанти. Подія, від якої ви будете в захваті. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Це буде дуже швидко, коротко. Так, перший варіант. Подія, від якої ви будете в захваті. Що у вас відбудеться, від чого ви будете дуже сильно в захваті. До вас проявиться чоловік. Або ваш, або людина, яка, якщо це ваш чоловік, то він буде дуже сильно вас бажати. Дуже така в нього буде енергія вогню, да, сексуального, що, я хочу сказати, він такий буде вогонь. Загалом, то якщо ви одинокі, то до вас проявиться чоловік або хлопець, якому ви знесете кришу, який проявиться до вас, який побачить, що ви є зірка, так, ви для нього та мрія, яку він хотів, і нарешті він вас зустрів. І чоловік цей буде до вас проявлятися, знаєте, наполегливо для того, щоб вас утримати біля себе і зарекомендувати себе як потенціального партнера. Якщо це ваш чоловік, то ваш чоловік виповнить вашу мрію. Так, що він вам несе? Він несе вам статус дружини, хто одинокий, так? Тобто у вас тут буде скоро зустріч з парою, де ви, якщо ви зробите вибір, тому що ми всі маємо вибір, де людина вам запропонує стати вашою дружиною. Якщо ви одружена жінка або чоловік, так, то ваша пара нарешті здійснить ваше найкраще бажання, буде до вас проявлятися з такою шаленою пристрастю. І знаєте, це час, який вам це дасть, і що вам принесе? Вам принесе відкриті горизонти. Дехто поїде відпочивати, так, а хтось проведе один з одним дуже багато корисного часу. Тобто ви будете пізнавати ваші погляди. Знаєте, іноді люди, коли друг за другом засумували, так, тобто тут таке об'єднання енергії, де ви зрозумієте, що це людина, правильний ваш вибір, що людина для вас. Дуже гарно по першому варіанту тих, хто одинокий. Тут йде дуже гарний партнер або партнерша. Другий варіант.
Другий варіант — подія, яка вас <clears throat> порадує, від якої ви будете захоплені. Подія. О, тут гроші. Так, я хочу сказати, що вам прийдуть гроші, вони будуть до вас приходити невеликими частинами, якщо це заробіток, самі працюєте на себе, так, то це клієнти, які будуть приходити кожного дня, але потрішку вас тут, ну, знаєте, ви тут людина, яка має фінансову грамотність і вмієте розпоряджуватися грошима. Але гроші до вас ідуть, і з кожним часом вони будуть збільшуватися. Ви відчуєте перемогу по своїм фінансовим ділам, ваші документи, ваші фінансові справи. Все, що ви захочете, у вас буде якийсь певний час, загадуйте самі. <clears throat> З моменту просмотру, так, вони будуть збуватися. Тобто вам йде удача в будь-якому вашому намірі, але в основному це стосується роботи та заробітку. Так, лише, неважливо, ви чоловік або жінка, неважливо. Але взагалом то для більшості тут те, що ви дуже розумна або розумна, і принесе вам цю перемогу. Так? Ай, що тут ще? О, в минуле піде те, що ви піклувалися, чи будуть у вас гроші, чи ні, тому що тут було стабільно, але не дуже добре. Ви здвинулися з цієї точки, і гроші до вас ідуть. Йдуть, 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 будуть йти великими потоками, так, можливо, невеликими сумами грошей, але кожен день гроші будуть до вас йти, йти, йти. Якщо є люди, в яких є, забула, як сказати, должники, люди, які вам винні, так, то вам будуть віддавати те, що вам винні, те, що вас позичали. Ось такий був другий варіант. Дякую. Третій варіант. Подія, яка вас порадує, яка вас задовольнить, від якої ви будете, можливо, пригати. І такі: вау, нарешті це сталося. Так, подія для третього варіанту. Ого, а що це таке? До вас йде щось нове. Минуле у вас тут просто обнулилося. Якщо у вас були якісь негаразди, то вони пішли в минуле. Так? Тобто ви тут зараз як нова копійочка.
Або геть зовсім обнулені в нашій Україні на зараз можна мати все і в одну хвилину не мати геть зовсім нічого. Так, і що вам іде? Вам іде кохання, тобто вам іде нове кохання. Для деяких іде наповнення, так, емоційне, гармонійне. Туз кубків – це завжди, коли емоції переповнюють новий вид для вас емоцій, і емоції будуть найкращі. У вас відкриваються дороги, можливо, у вас буде зустріч з вашою коханою людиною, але загалом то у вас тут і кохання, і гроші, відкриті дороги. Для вас відкриті шляхи до всього. Туз монет відповідає за всі сфери вашого життя. Тобто до вас будуть йти гроші, ви заново почнете жити, ви почнете радіти. Якщо у вас були негаразди, вони нарешті закінчились. І від вас ваші дороги будуть відкриті для кохання, для заробітку. Туз монет – це ще той момент, коли у вас відтворюється, відображується ваша енергетична цінність. Тобто ви будете відчувати, що ви енергетично цінні, що ви зцілені, ви здорові. Так? Якщо ви чекаєте на велику суму грошей, то вона прийде, і ви будете дуже задоволені. Це буде нібито нова виплата для вас, або якісь нові гроші, які прийдуть до вас, але вони, якщо ви щось очікуєте, то ці гроші прийдуть великою сумою грошей. Дякую, третій варіант. <clears throat> Дуже гарні варіанти. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей.